Потихеньку, без зайвого шуму, до Подільського зоопарку прибуває автомобіль з новими мешканцями. Це подарунок з Варшавського звіринцю. В дорозі до Вінниці лами, сурикати та мавпочки ігрунки провели півтори доби. Тож їхнє переселення повинно відбуватись якомога спокійніше, адже тваринки і так пережили стрес.
Наприклад, ця тварина народилась ось в цьому вольєрі, вона народилась і там все життя прожила. Да? Вона в цьому житті нічого більше не знає. І тут її хай навіть гарно посадили в гарну клітку і кудись везуть. Це, скажімо так, нові шуми, нове оточення, нове все, тварина отримує стрес. Більшість тварин не їдять навіть в дорозі, тільки п'ють воду.
Основною умовою при таких подорожах у Європі є комфорт для тварин. Машина – колишній реанімобіль, тож вона їде без ривків. Тут є клімат-контроль, вентиляція, обігрів, освітлення та відеоспостереження. Водій має змогу слідкувати за поведінкою та реакцією тварин.
Наші мармозетки їм польські працівники дали там і виноградники, і мандаринки, там і те, і те. Вони зразу ні, а скажімо, вже після обіду, я так наблюдав, вони вже собі вже там все там <laughs> їли. Да. Бо складно в тій клітці давати воду, то дається виноград, і він заміняє воду.
Першими з машини виносять клітки з 5 карликовими ігрунками. Це найдрібніші з існуючих видів мавп, та сурикатами, які є хижаками родини мангустових. А далі на руках кожну з лам, адже самотужки тварини вперто відмовляються йти. За новачками з допитливістю спостерігають з сусідніх вольєрів альпака та чотирирога вівця. Впродовж 30 днів новачки проведуть на карантині. Працівники зоопарку спостерігатимуть, як вони реагують на зміну клімату та інші корми.
Буде кожен день ветеринарний лікар наблюдати. Будемо дивитися, будемо міряти температуру, будемо спостерігати, як вони споживають корм, щоб подивитися, може щось їм з нашого раціону убрати, а щось вони дали звідти з Варшавського зоопарка також свій раціон, чим вони годували, ми будемо дотримуватися їхнього раціону, але подивимося, як вони будуть поїдати.
Ну а вже за місяць після акліматизації новоселів покажуть відвідувачам зоопарку. Ірина Дідух, Тетяна Орлова, Олег Смаковський. Новини, телеканал ВІТА.